Христос воскрес! Щиро бажаю вам добра, радості, благополуччя, миру і спокою в душі, Божого благословення. Бажаю, щоб усі негаразди обходили стороною, а сила Святого Духа оберігала вас протягом усього життєвого шляху. Нехай в душі панує непохитна віра у краще, а серце наповнює цілюща сила любові, добра та злагоди вам та вашим родинам, добрих великодніх святкувань.
На столі духмяна паска, а круг неї писанки, удели нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина, хай розквітне Україна, як погожі дні весна. На столі
Великдень, Великдень, весняне свято, а ті діти, мама і тато. На Великдень у селі раді діточки малі. В церкві всі свічки горять, що не буде погадать.
Я за столу не вставала, на яєчко малювала. До нашої святині української берегині. Гарна писанка у мене, бо вона для тебе, нене.
Радість з неба ся являє, Пасха красна день вітає, Радуйтеся всі родині, Бог дав радість всій родині.
Бог
Бог дав радість нам з небес.
нам.
Христос воскрес, Христос воскрес.
Весна наступає, весна наступає, великодні свята, великодні свята, щастя завітає, щастя завітає, та й у кожну хату. Щастя завітає, щастя завітає, та й у кожну хату. Писанки яскраві, писанки яскраві, різнокольорові, різнокольорові, символи надії, символи надії, віри і любові. Символи надії, символи надії, Віри і любові. Забрунилась ясно гілочка вербова, засвітило ясно сонечко теплом, повниться на щастя кошечок лозовий, усім на здоров'я, радість і добро, усім на здоров'я, радість і добро. Люди всі зібрались, люди всі зібрались, дорослі діти, дорослі і діти, і гаївки будуть, і гаївки будуть весело водити. І гаївки будуть, і гаївки будуть весело водити. Дзвони задзвонили, дзвони задзвонили, нині величаво, нині величаво, і Христові Богу, і Христові Богу співаєм на славу. І Христові Богу, і Христові Богу співаєм на славу. Забрунилась ясно.
Христос воскрес, квітує Україна, наш край веснянім маєві чудес, звучить медово мова солов'їна. Христос воскрес, воістину воскрес! Хай милосердям всіх освятить Бог, хай вас минають заздрощі й зневіри. З Великоднем у серці без тривог, весну зустрічайте в запашнім цвітінні. Хай мир у серці вашому панує, хай ангел Божий щастя вам дарує. Ісус Христос здоров'я шле з небес, Христос воскрес, воістину воскрес! Явилась милість нам Господня і оживила світ, немов в раю. В знаменне світле свято Великодня вітаю щиро кожну я сім'ю.